Згідно ведичних наук, Україна, Білорусь, Балтійські країни – це потенційні наставники світу. Війна на виживання страшна, але війна подарувала Україні свідомість та нові можливості. Україна, як спадкоємець стародавної цивілізації, здатна стати духовним провідником людства. Світ відчуває це. Наприклад, Індія духовно підтримує Україну. Сотні брамінів, як ви вже казали, та 300 тисяч українців протягом року вели молебень за справедливе завершення війни, звільнення територій та розквіт України і її народу. І зараз успішно завершили його. Запитайте себе, чому? Чому далека Індія вас підтримує? Тому що відбулася зміна епох, і світ потребує наставника як ніколи.